Смішарики. О, вдячна.
Ой! Ой, ой, хто-небудь, рятуйте! Нікого немає? О, хто-небудь, допоможіть! О, нікого немає. О, допоможіть! О, здається, я тону. О, Карович, друже, можете на хвилинку?
О, як? Що ж це? Що ж це, боже мій? Лови!
Уявляєш, усе життя пронеслося перед очима. Я навіть згадала, куди поділа свої пяльці. Коротше, цілий рік не могла знайти. І рецепт дуже смачного пирога. Я тобі його зроблю неодмінно. Ти не уявляєш, як я тобі вдячна. Ой, ой.
Не дякуй. <laughs> Просто дуже добре, що я опинився поруч. Відпочивай. О,
Я згадала, що цей пиріг я готувала тільки для особливих подій. Я навіть зрозуміла, чому забула рецепт. Але особливих подій довго не було. Та тепер я можу віддячити своєму рятівникові.
дякую.
Я не зустрічав вас дуже довго. Я не зустрічав вас дуже довго. А я не мені було так самотньо. Мені було так самотньо.
Я зв'язала тобі шкарпетки.
Працюй, працюй, не буду заважати.
Я знав, що коли-небудь я вас знайду.
Знайду.
І ось якось холодного зимнього вечора хуртовина занесла всі дороги.
Всі дороги.
Дорогенька, я, щоб репетирувати, маю співати сам один.
Все, мовчу, мовчу, мовчу.
Я не зустрічав вас дуже довго, дуже довго.
Що таке?
У шкарпетках тобі буде значно тепліше.
О, мама мія. О.
Я просто хочу тобі віддячити. Усе, що я вигадую, мені здається недостатнім. Ти врятував моє життя, найцінніше, що може бути. О, ти мій рятівник. Якби не ти, мені б... А! Лягай, лягай, ти не турбуйся, я зачиню.
Що? Це що ти тут робиш?
О, я ж тобі казала, що у мене перед очима пронеслося все життя. Я згадала епізод, коли один мій знайомий ходив у вісні. Я подумала, раптом ти теж підеш у вісні і вийдеш на вулицю і замерзнеш. А я тебе врятую.
Я не ходжу у вісні. Я розумію, що ти хочеш віддячити мені, і найкраще це теж врятувати мене від чого-небудь. Але для початку треба, щоб це що-небудь зі мною сталося. Я не хочу, щоб зі мною ставалося щось, від чого мене треба буде потім рятувати. А, зрозуміло.
Що ж робити?
Зробимо так. Забудь, що я врятував тебе, і ми з тобою квити.
Справді, я така тобі вдячна, я така тобі вдячна. Ти рятівник мій навіки. Допоможіть! Допоможіть! Хто-небудь!
Що знову?
О, правда приємно згадувати, як ти колись когось врятував. <laughs> Я таке ніколи б не забула.